Гендиректора Олега Авдиша, який не повернувся. Давай говорити, напевно, більше про хронологію і причини його неповернення. Власне, рішення про те, що з ним розривають співпрацю. Я не буду називати це контракт, тому що контракт – це футболіст, а ну, в Авдиша, ну що, договір трудовий якийсь там. Йому оголосили в Туреччині на зборах. Я знаю, до речі, що там же ж в Туреччині у Авдиша була дуже неприємна розмова із власником Полісся Геннадієм Буткевичем, де йому на столі пред'явили все, де він там некрасиво, так би мовити, щось говорив чи вчиняв за спиною. Його якісь там, я не знаю, як назвати, там оборудки чи ще щось. Ну, от є...
Тобто фінансові оборудки, треба говорити про це.
Думаю, що фінансові теж.
Ну.
Думаю, що фінансові теж. І те, що він, працюючи в Карпатах, знову ж таки, не тільки на благо Карпат працював, а й серед інших клубів теж крутився.
Ти знаєш, що мені сподобалося в цьому контексті, що на матчі Карпати ЛНЗ в Житомирі, якщо не помиляюся, в віп-ложі сиділи пан Матківський і пан Буткевич.
Полісся.
Ну, тобто я так розумію, що я підозрюю, що президенти нарешті ось, власне, зустрілися, знаєш, зрозуміли, що щось не так, зібралися, звірили карти, звірили компаси і зрозуміли, що їх обслуговує все ж таки одна організація. І, можливо, це був гарний сигнал стосовно оздоровлення клубів обидвох. Розумієш, тому що ти ж сам сказав про те, що ну, це ненормально, коли Авдиш, який був працівником львівського клубу, обслуговував інтереси житомирського клубу. Якщо ти працюєш в одному клубі, то ти не можеш мати відношення ніяке, навіть публічно про нього говорити не бажано. Чому? Тому що виникають питання. Так ти де? А ти і там, і там? Оу. Так не може бути.
Так йому це і пред'явили, до речі.
І, ну, правильно. І тому, розумієш, тут було питання про те, що, типа, в керівництві Полісся, наприклад, мала обов'язково бути, ну, в менеджменті, мала бути обов'язково порядна людина. Порядна. Тому що ми теж розуміємо, що пана Теслю прибрали не просто так. І очевидно, що якби не було якихось доказів у президента, він би цього не зробив, правильно ж? Тобто знайшли щось, так само виставили на стіл і показали йому, дивись.
Носом ткнули. Двом причому ткнули. Я знаю, що на допиті були Тесля, Авдиш, Загурський. Дивись, Теслю прибрали, Авдиша відсторонили подалі від клубу, залишився один Загурський. Мені казали, чесно кажучи, що він всіх здав, розказав все, як насправді було. І він залишився, тому що, ну, йому пробачили, тому він всю правду розказав. А інші двоє там віднікувались, ні, там нічого такого не було. Їм на стіл пред'явили документи, вони попливли, носом ткнули, от, будь ласка, ребят, Оце ваші діяння.
Правильно. А я собі, знаєш, ну, намагаюся, я не можу стати на його місце, але намагаюся зрозуміти. Уявляєш, людина все життя заробляла гроші. Тяжко заробляла, бо гроші заробляються нелегко. І уявляєш, і він довіряє ці гроші Найманим людям, а вони оце під столом, напевно, щось витворяють, розумієш? Якісь пепсікольники прийшли, знаєш, бо все ж таки Геннадій Буткевич – це людина, вікова людина. Ось, і вони щось там от шури-мури, розумієш? Він до них по-нормальному, як тато, а йому треба бути біля них, як, я не знаю, там,
Ревізором, контролером.
крокодил Гена, знаєш, алігатор Гена, ото взяв, знаєш, типа, голову бам, клац, відкусив по самі помідори. Ну, ясно, що це людину бісить. Ну, як так? Я вам створюю умови, я вам даю можливість працювати в футболі, а ви по кишеням це все запихаєте, розумієш? Я чув, що там Авдиш собі якісь годинники купував по 30-40 тисяч доларів, то вже, ну, просто чуваку дах зірвав. Розумієш? Ну то отак реально. Чувак, наступний.
Я чув, ну, знову ж таки, не хочу там говорити, знову ж таки, історію від одного джерела не перевірена, тому я би не хотів, щоб вона там, знаєш, на цитати якось розходилася, але оця трійка, трикутник, умовно, там, Авдиш, Тесля і Загурський, на безкоштовному трансфері Андрієвського, нібито на трьох, знову ж таки, така інформація, я ще раз кажу, не перевірена, 80 тисяч на трьох розпилили.
Нормально.
Скільки підйомних дійшло до Андрієвського, я не знаю, скільки там заклали в, скажімо, в кошторис, там 100, 150, 200, не знаю, але 80, типу, на трьох, знову ж таки.
Розпакували, уявляєш? Але ти зверни ще одну увагу. Дивись, от і цей чудак, який зараз не повернувся цей, він же ж залишає величезну пляму на той новий львівський клуб, на Карпати. Бо вони були чистими, вони якби казали, що вони почали з самого початку. І тут така пляма, розумієш?
Чувак порушує закон. Закон з неповернення в Україну. А знаєш, чого він не повертається? Тому що він звільнений з Карпат. Він втратив бронь.
Бронь.
Чому він не повертається? Людині вже 25+. Не повертається, тому що він, по-перше, не має броні. І він боїться тут розправи. Ну, не фізичної, звичайно, розправи, але розправи за ті злодіяння, які він не дуже хороші по відношенню Полісся, Карпатам, інших, можливо, круг. З Кривбасом в нього не так все прямо гладко і добре. Розумієш, знову